Презентуємо, представляємо нашого гостя. Це Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Я недармо на початку зазначив про понад тисячу двісті е, протяжність фронту, де точаться активні бойові дії, е, тому що, ну, наприклад, можна згадати слова пана Умєрова, міністра е, оборони, так, нашого, я його прям зацитую.
Вітаю.
Ми розуміємо їхні тактики, стратегії, знаємо їхні сильні та слабкі сторони. І це все стосується цих от понад тисячу двісті кілометрів, тому що на будь-якому напрямку Харківщина, Донеччина, Луганщина, Запорізький напрямок, всюди це десятки на добу боєзіткнень. Як за ці більше ніж два роки широкомасштабного вторгнення змінилися підходи ворога? Адже ми часто густо говоримо про те, що там є різні методи вклинення, оточення малими, великими групами, м'ясні штурми тощо. Наскільки вони швидко вчаться і є ефективними?
Додам від себе, що окрім тисячі двохсот кілометрів активних боїв, де є активна фаза боєзіткнень, ми маємо з Росією і з Білорусією загальну протяжність кордонів і з включенням з фронту біля двох з половиною тисяч. І коли ми звертаємо увагу на лінію фронту, ми також маємо не меншу приділяти увагу і потенційно загрозливим, небезпечним напрямкам, які нам може нести ворог. Це і Білорусь, це і ті та ж самий напрямок Сумщини, де наші війська в свій час витиснули ворога. Це дуже важливо. Ну і окрім цього, знаємо, що є наказ Путіна намагатися завоювати або повернутися на ті території, з яких їх вибили, зокрема Харківська область, Херсонська. Ми розуміємо, що це, це теж потенційні напрямки до можливої ворожої агресії за певних умов, за умов яких, якщо б вони змогли накопичити і собі ресурс або вибудувати свою тактику, стратегію, пристосувати до викликів війни. Ми зараз спостерігаємо, що по суті вони більше намагаються пристосувати. Це та зміна тактики. Якщо на початку вони намагалися атакувати нас колонами, бронегрупами, ударними військами, дуже добре підготовленими і навченими, з залученням авіації, бронетехніки, то тепер ми з вами спостерігаємо в основному це піхотні штурми, так звані штурмовики, де, як правило, окрім регулярних військ, це теж важливо наголошувати, окрім регулярних військ, вони використовують як ув'язнених, так і приватні військові кампанії, так і взагалі не етнічних росіян чи не громадян Росії, тобто найманців, та ж сама Сирія, ті ж самі африканські країни. І завдання цих людей бути просто буфером. Взагалі на перебіг війни зараз серйозно вплинули зміни взагалі в тактиці стратегії. Це, зокрема, і масове використання безпілотників або роботизованих систем. І також тактика і стратегія змінилася в тому плані, що коли ми почали отримувати зброю наших союзників, ми її почали, ми її перебудовували як навчання, так і, скажімо, злагодження, так і управління військами у нас на, на, взагалі на, на рівні Збройних сил, воно вже починає, почало відповідати Появі цієї номенклатури зброї. Взагалі в нас зараз, я вам скажу, унікальний досвід України, без перебільшення. Ми зуміли поєднати тактики країн НАТО і нашу, відповідно до викликів війни. Зуміла Україна поєднати в собі різні типи, види номенклатури зброї, як країн НАТО, так і пострадянську, так і українську зброю, і навіть новітню російську трофейну. А ми отримали сотні одиниць такої техніки. Тобто от усі ці, весь цей масив інформації, весь цей набір інформації, власне, і знань, і зараз акумульований у війні. Ми бачимо, що ворог акцент зараз переносить на кількість. На жаль, нам приходиться їм протистояти у масовості. Ну, ми, в свою чергу, у нас Збройні сили, іде акцент на роботизовані системи, і це правда, бо попри якийсь там, напевно, можливо, скепсис когось, я скажу, от класичний приклад, дуже гарний приклад, вже при командувачу сухопутних військ новому Павлюку створений власне рекрутинговий центр сухопутних військ для операторів безпілотних літальних апаратів. А тут ми розуміємо, що на такому рівні це не просто оператори безпілотників тактичного рівня, це оператори безпілотників і оперативного, і стратегічного. Отже, є прописані на, на навчальні посібники, це вже ми маємо і симулятори, вже є програми. І це те, що дійсно дає можливість воювати на полі бою, бо навіть крайня статистика свідчить, що все-таки в застосуванні безпілотних літальних апаратів, що проти ворожої техніки, що проти особового складу, ми маємо перевагу в цьому плані, особливо на тактично-оперативному рівні. Ворог має перевагу зараз, власне, в авіації, в застосуванні кабів. Оце є та проблема, яка, з якою нам приходиться дуже серйозно стикатись. Хоча, з іншої сторони, ми знову ж розуміємо, чому вони намагаються використовувати масово каби, тому що це порівняно дешева зброя, і її багато замість ракет, та, хоча насправді ефект від застосування ракет був би більший.
Ну, її багато вже вироблено.
Але вони теж фінансово не все, так би мовити, знаєте, сленгово витягають, вони теж намагаються міняти свою тактику. Звичайно, що ми знову ж чекаємо підтримки від наших союзників, і це не є якесь приниження чи послаблення, бо ми бачимо, що навіть країна-агресор, воюючи проти нас в рази меншу країну людським ресурсом і технічним, Путін ганяє по всьому світу, намагається визбирати оці крихти таких диктаторів, як він, що Іран, що Північна Корея, для того, щоб посилити свій військовий потенціал. Тобто навіть російська військово орієнтована економіка не спроможна виконувати ті замовлення і ті потреби, які потребує російська армія.
Пане Іване, говорячи про е, втрати ворога, е, як вони сьогодні впливають на їхню активність і на їхній натиск? Тому що ми знаємо, що в червні у росіян був рекорд по втратах і особового складу, і артилерії. Це хоч якось позначилось зараз на полі бою?
Отже, насправді втрати особового складу їх турбують найменше з однієї сторони. Річ в тому, що, по суті, активність поля бою, активність ворожих сил не стільки пов'язана до там якихось оперативних, тактичних чи військових викликів, як вона пов'язана, власне, з потребою політичного виживання Путіна для того, щоб він міг робити голослівні між... заявки на міжнародній арені, типу те, що він там нав'язує якісь свої переговорчі процеси, а насправді ультиматуми. Жодних там пропозицій переговорів немає. Це бажання заморозити війну для того, щоб накопичити ресурси, бо в них йому зараз для того, щоб на оперативному чи на стратегічному рівні досягнути успіхів, попри втрати, ну немає таких перспектив, і жодна краї... жодної аналітики цього не прогнозують. Навпаки, прогнозують, що при таких темпах рано чи пізно у них відбудеться обвал. Щодо втрат артилерії, ну, перш за все, це знову ж те, що я казав, поява безпілотників різного рівня слідування, різного технічного оснащення, які, тим паче, в нас в Україні є абсолютно окремий рід військ безпілотних апаратів. Це те, що ми дійсно попереду країни світу всього. І знову ж крайній приклад, бо я просто найбільш дотичний до сухопутних військ і знаю, що відбувається найбільше на рівні сухопутних військ. Буквально недавно на нараді командувачів сухопутних військ країн НАТО, знову ж Павлюк презентував вже напрацювання на і вже країни НАТО, їхні командувачі вже беруть наш досвід у застосуванні безпілотників, бо е, такого, на жаль, але, на жаль, такого театру бойових дій не було крайніх п'ятдесят років, де відбувалося настільки велике поєднання і апробація технологій. Щодо втрат артилерії росіян, це пов'язано також з тим, що в них були на початках особливо втрати в самохідній артилерії, величезні втрати в артилерії, яка там, скажімо, була більш новіших зразків, то тепер ми спостерігаємо, що через масове знищення їхньої артилерії в ході контрбатарейної боротьби, яку дійсно нам вдалося налагодити в рази краще і швидше, взагалі артилерійська школа України вважається однією з найкращих. Це теж наш успіх, наша перевага у цьому плані, і це ми доказуємо на полі бою, особливо коли почали з'являтися додаткові союзники в артилерійські системи, ворог намагається зараз пере, перетягнути чи пробувати прикривати.
Не дар... Не дарма наших артилеристів вже снайперами називають, тому що вони навчилися бити з неймовірною точністю. Ви про сухопутні війська говорите, це таке собі осердя і без перебільшення молодь в будь-яких діях, тому що це піхота, врешті, І саме і це людські ресурси. Тобто давайте ще про мобілізацію трошки поговоримо, кілька хвилин лишається. Ви самі згадали про мобресурс там росіян, різні цифри наводяться експертами, там від півтора до трьох мільйонів лише тих, хто з військовою справою ознайомлений і тримав колись автомата в руках. Що у нас із цим? Ми звітуємо про відкриття там вже понад двадцяти п'яти рекрутингових центрів. Ви згадали про такі для операторів дронів. Я так розумію, що виправили багато помилок попередніх, але і попереду ще на нас чекають чимало змін, в тому числі і законодавчих. Яким ви бачите цей процес ви на кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого?
Почнемо з того, що на рівні сухопутних військ, власне, підготовкою оснащення цих, хто відмобілізований, особисто тримає на контролі командувач сухопутних військ Павлюк. Окрім цього, ми знаємо з вами, що теж не таємниця, що генерал-полковник Сирський, головнокомандувач, часто об'їжджає навчальні центри, а ми розум знаємо, що це бойові генерали, які мають величезний досвід. І, звичайно, там утаїти чи приховати складновато. Так, є виклики, і це, перш за все, збереження особового складу, який знаходиться на навчальних центрах. Це і питання збільшення кількості інструкторів, так воно є, але знову ж, що, що ми маємо теж хорошу перевагу, що все-таки багато нашого особового складу готується в країнах-союзників, по суті, зразу на ту техніку і на ті техніки, з якою вони зможуть до нас поступати. У нас є свої виклики, ми бачимо, як ворог намагається максимально зірвати нашу мобілізацію, це теж правда. І наразі у нас є дві, дві, два слони, на яких стоїть мобілізація. Це центри комплектування і, правильно ви сказали, рекрутингові центри. Це, знову ж, робота, яка покладається як і на призиві, скажімо, громадян, які там не визначились, де вони хочуть служити, або то просто отримали повістку і погодились з тим, що вони будуть служити. І рекрутингові центри – це центри, де кожен громадянин може в силу своїх уподобань, бажань вибрати військову службу відповідно до своїх цивільних навиків чи освіти.
Ви сказали два слони, а третій слон – це, я так розумію, законодавча база.
Так.
От тридцять секунд буквально. Чи, чи буде змінюватися <laughs> закони?
Третій слон цей, третій слон – це те, що буде з двадцять п'ятого року, коли ми будемо готувати загальний резерв. Це будуть особливо українці від віком чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які будуть проводити загальну базову і фахову підготовку, і це мають пройти всі. Це буде при власній підставою, скажімо, для державної служби, кар'єри і для багатьох інших моментів. Тобто, якщо людина хоче себе реалізувати в майбутньому, вона змушена буде, зобов'язана, вірніше не змушена, зобов'язана проходити фахову і базову підготовку. Це те, що ми зможемо на той час уже з урахуванням тих процесів, що ми маємо зараз, зробити висновки, провести аналіз І зміни законодавства коли мають відбуватися? Коли вже вичерпується, скажімо, ресурс попереднього або потребує удосконалення нових викликів. Ми ще навіть поки що не пройшли відповідно до посилення мобілізаційних процесів, які прийняті зараз.
Пане Іване. Пане Іване, але те, те, що ви сказали, це вже прописано в тому законі мобілізаційному, який діє з травня місяця, те, що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти мають пройти військову підготовку, базову, це вже є. Те, що буде потім, будемо говорити потім, я так розумію. Дякуємо вам. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був разом із нами.